Усім привіт! Сьогодні ми розпочнемо невеличкий курс, який присвячений розробці власного персонажа для власної гри. В інтернеті є чимало інформації по тому, як зробити персонажа. І що мене стурбувало, вона там вся розкидана, де вона, простіше кажучи, вона розкидана, не зібрана і незмістовна. В одній статті або не повністю все розказується, а в інших уроках частково і так далі. Я вирішив зібрати усю цю інформацію докупи і подати повністю, абсолютно все, розповісти про те, як створюється персонаж від А до Я. І не тільки розповісти, а й зробити наш тестовий персонаж. І як бачите, я написав тут п'ять етапів, які ми з вами пройдемо від першого і до останнього. Перший етап – це ескізний, де персонаж готується. Другий етап – це моделька. Третій етап – це нанесення текстур на модель. Четвертий етап – це анімація нашого персонажа. І п'ятий етап – це вже імпорт персонажа у ігровий рушій. А далі вже з п'ятого там все, все <laughs> залежить від рушія, певно. Отже, ми почнемо із ескізного етапу, і тут такий нюанс є. Можна намалювати персонаж і взагалі, взагалі, якщо підходити до цього способу, то створення власне моделі ось цієї можна зробити трьома способами. Але зазвичай малюють ескіз. Зазвичай. Хто малювати не вміє або не любить, не знаю, в кого нема можливості, то можна почати із скульптури. Або ж, або ж, або ж, я зараз покажу, як це умовно. Це, наприклад, ескіз. Ось. Це перший спосіб. Другий спосіб – це скульптура, який ми підемо це в скульптуру. І я знаю ще третій спосіб, там способом фотографій і побудови кривих і так далі, але це для точних моделей скоріше. Наприклад, автомобілі чи перенесення об'єктів з реального життя у віртуальний. Отже, малювати ніхто з нас не вміє, умовно, і ми підемо методом скульптури. Для того, щоб зробити скульптуру, існує три програми.
А чому скульптура це зручно? А тому що по ній можна буде одразу ліпити модель. Отже, перейдемо до практики безпосередньо. Е, найпопулярніший інструмент для створення скульптури — це ZBrush. Він досить потужний. Е, трошки нудніший інструмент — це Mudbox. Mudbox, не знаю, хороший. Тим, що в основному Mudbox використовують для того, щоб створювати текстури. Це ми з вами будемо робити на третьому етапі. Розфарбовувати персонажа будемо в Mudbox. І Sculptris. Альтернатива всім. Маленька безкоштовна програма, е, аналог ZBrush. І, і, і можна її завантажити. Я завантажував на сайті BibleProc. Або можна ще там просто вбити Sculptris у Google. Отже, Sculptris я відкрив. І от демо-персонаж, на яким я посидів так, не знаю, чи взагалі з нуля Sculptris <laughs> роздивився. І так з голови зліпив цього ведмедя. Зайняло це в мене десь три дні. Не, не три дні, а кілька годин. Просто, просто коли був вільний час. А ми з вами будемо робити... Я візьму найпростішу модель. Так, нова сцена. Взагалі, для чого підходять програми по скульптурах? Вони підходять для, якщо умовно поділити <laughs> наш світ на чотири рівні природи, це неживий, рослинний, тваринний і людський, то ZBrush або всі програми скульптури підходять, ну, майже для рослинного, тваринного і людського. Отак скажемо. Він підходить для побудови моделювання живих предметів, тих, що дихають, ходять і так далі. Для моделювання автомобілів і всіх предметів штучних, які нас оточують, вони, в принципі, безкорисні. Для цього існують прості три де-редактори. Отже, тут ми зробимо скульптуру. Далі у Maya із скульптури зробимо модель, а тоді вже цю модель розфарбуємо і засунемо на скелет. Так, так, Sculptris. Найгірше те, що я хотів, щоб відео було не затягнутим, але <laughs> спробую якнайшвидше. Напевно, доведеться розбивати. Отже, що ми маємо хоч...
Я хотів робити гремліна, але бачу, що він <laughs> складненький, тому буду робити щось на зразок прибульця. Як би це банально не було, але прибульця робити найпростіше. Так, беремо інструмент е, Draw, зараз <laughs> знайду його. Гаряча кнопка D. І поїхали. По Sculptris на Ютубі є чимало відеоуроків. Е, як бачите, тут він все робить дзеркально, можна дзеркальність і вимкнути. І що я помітив, у мене це зараз сам процес іде <laughs> не досить вдало. Ось тут е, розмір і сила. Або натискаємо пробіл, розмір і сила регулюється. Або як у фотошопі дві чарівні клавіші. Так. Щось він в мене не дуже вийшов. Е, два способи. Це спочатку із цієї сфери робимо голову, або робимо спочатку тіло, а тоді витягуємо голову. Я почав з голови, але це щось на голову не крепко схоже. Зажимаю Shift і згладжую. Ось, тепер щось більш-менш, до речі, натискаю кнопку. <laughs> Ні, не та кнопка. Натискаю кнопку Z, і це показує, що це зад. Так. А на... Ось, стану сюди, натисну Z і показую, що це передня частина. Треба витягнути шию. Беру, який ж це інструмент? Grab. Натискаю. Ні, це не він. А, сім і три. Ось тут вимикається. Скасувати. Так, це у нас інструмент Grab. До речі, <laughs> чому він тут не висвітився? Греці з ним. Натискайте гарячу клавішу G. Так, натискаєте гарячу клавішу G. І погнали. Ось зараз спробую витягнути шию. До речі, про навігацію натиска... затискаєте Alt і ліву кнопку мишки і тягнете. Кру... Це крутиться. І так, Alt плюс ліва кнопка мишки крутимо. Плюс Alt плюс права перетягуємо вверх-вниз. І Alt плюс ролик також крутимо. Або просто самим роликом крутимо. Також можна. Отже, grab е, мишкою натискаємо ліву і потягнули. Можна W натиснути, побачити, як наша сітка деформується. Так, J, витягуємо наш тулуб.
Те, що персонаж. Те, що це не зовсім схоже на персонажа, не страшно. Йдемо далі. Я просто буду витягувати. Shift знову. От, до речі, Shift, е, Shift прибирає. Якщо затиснути, гаразд. Тут багато тонко, тонкощів є ще в грабі. В цьому Sculptris, але це. Так, це треба виправити. Кнопкою Draw можна домалювати геометрію. Бачите, Draw також можна домалювати. Так, grab і потягнули, можна збільшити і потягнути. Знову Draw. Трошки практики і все буде добре. Так, Draw домалювати. Щось мені результат не зовсім подобається. Абсолютно. І правою кнопкою можна стерти. Так. Ось так інструментом Grab можна тягати. Ура! Щось схоже на є на тулуб. <laughs> Задок. А, так, Shift згладити можна. Треба перейти до... До ніг треба перейти. Як тут краще зробити ноги? Так. Додати в об'ємі можна. Ну, це все потім. А ноги якби подовші зробити. Потім можна коліна домалювати. Так.
Кривенькі ножки. Ніжки, гаразд, так. Угу, ступні, ступні, ступні. Так, зі ступнями можна зіграти такий жарт. Бачите? Зі ступнями також можна. Ось так. Ступні вийшли. Е, переходимо до рук. Так, е, увага. Обов'язково руки мають бути розведені. Це для того, щоб можна було потім гарно надягнути на скелет нашу модель. Обов'язково розводьте руки в персонажі. Так, щось. Це не зовсім <laughs> те, що треба. Отак. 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 Ось. Ура! Щось схоже на руки. Тепер можна підправляти нашу модель. Довгі в нього ніжки.